Весняний догляд за лохиною, як правильно підкислити ґрунт, коли і чим підживити, та обов'язкова профілактика від личинки хруща. Починаємо з вимірювання кислотності. Якщо P H вище п'яти з половиною, вносимо сірку. Коли бруньки вже набухли, вносимо перше азотне підживлення. Відповідно до віку куща беремо необхідну кількість сульфат амонію, розчиняємо у воді та проливаємо кущ. Через два тижні після цього вносимо комплексне добриво для лохини, але тут є один нюанс. Якщо кислотність ґрунту не відповідає вимогам лохини, а сірка починає діяти лише через два місяці після внесення, то нам потрібно внести кислоти, які діють швидко. Підкислюємо лохину або лимонною кислотою, або дев'ятивідсотковим столовим оцетом. Через два-три дні після цього вносимо добрива. Ще одним важливим заходом є захист лохини від личинки хруща. Я один раз в сезон проливаю свої кущі лохини метавайтом. Завдяки цьому корисні бактерії та гриби заселяються в ґрунті і там вони самостійно роблять свою роботу. Метавайт можна застосовувати як до, так і після внесення добрив, а можна одночасно. Завдяки комплексу цих заходів наші кущі будуть міцними, здоровими та дадуть нам щедрий урожай.